Приклад. Підприємство А не платник ПДВ, обсяги постачання за останні 12 місяців 120 тисяч. Ну, тобто ми бачимо 120 тисяч до мільйону, як до неба. Але підприємство є на загальній системі. У січні здійснило фінансову інвестицію в інше підприємство. Що це таке фінансова інвестиція? Та дуже просто. Підприємство стало засновником іншого підприємства. Чи це була купівля-продаж корпоративних прав, чи це була просто як реєстрація нового підприємства. Але це був внесок у вигляді нерухомого майна. І ось тут, за даними оцінки, вартість такого майна склала 3 мільйони гривень. Ось тут я мушу додати, що коли вноситься в статутний капітал, ну, не гроші, а майно, то вартість того, що вноситься, має бути погоджена із іншими засновниками. Так ось, якщо тут 3 мільйони, то внесок в статутний капітал є операцією постачання. А отже, перевищення цього мільйону говорить, що у підприємства запитання, як дана операція вплине на оподаткування ПДВ. Та вплине так, що підприємство буде зобов'язане зареєструватись платником ПДВ.